Всім вітанечко! Сьогодні готую дуже смачні котлети з капусти. Цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і пишіть свої коментарі. У мене пів качана капусти, я її розрізала навпіл і буду натирати на ось такій крупній терці. Подріблену капусту додаю сіль за смаком. І ось так добре жмакаю і залишаю в сторонки. Далі беру три маленькі цибулинки, або, або е, беріть одну середню та нарізаю невеличкими кубиками. Та обсмажую на олії, на сковороді, на середньому вогнику до готовності. Поки цибуля смажиться, до капусти додаю одне яйце, можете два додати, перемішую. Засмажка з цибулі у мене вже готова. Я ще сюди додала спеції без солі, різноманітні там трішки додала. І це все в гарячому виді пересипаю до капусти. Вмісті з олією. І все добре перемішую. Далі мені окремо треба розтопити трішки маргарину, десь грамів п'ятдесят-сімдесят. Розтоплене масло або маргарин додаю прямо сюди в миску до капусти та цибулі. І все ретельно перемішую. Перемішую все. Камера догори раком вийшла. І головне, щоб розтоплений маргарин, чи що ви там будете брати, чи масло вершкове, у мене в моєму випадку вершковий маргарин, добре, щоб він був добре розігрітим і практично повністю розтопленим. Тоді котлетки будуть, знаєте, такі, нададуть вершкового смаку. І тепер додаємо розпушувач вмісті з борошном, просіяти і додати. Розпушувача чайну ложку десь.
Та борошна три-чотири ложки без верху, свободно. Тісто не повинно бути сильно забито мукою. Зараз вимішаю і покажу, яке воно повинно бути. Якщо вдома нема борошна, то можна спокійно замінити манною крупою. Це буде ще смачніше. Ось таке повинно вийти фарш овочевий. Все, він готовий. Будемо смажити. Но хочу вас запевнити, що з борошном теж не, не гірше. Так що можна готувати або з цим, або з цим. Просто там є нюанс насчет манки. Коли манки, манку будете засипати, її треба залишити вместе з капустою на тридцять хвилин, щоб вона добре-добре набухла. Тепер вологими руками ліпимо котлетки і кладемо на, на сковорідку, на добре розігріту сковорідку з масличком. Вогник робіть невеличкий, щоб все добре просмажилося. І накривайте обов'язково кришкою. Ну що, коштуємо? Со сметанкою це взагалі бомба. Дуже ніжні, дивіться, все приготувалося. Бачите? М-м-м, дуже смачно, рекомендую. Или з часниковим соусом можна, теж буде дуже смачно. М-м, а ще гаряче. Дивіться. Все пропеклося, просмажилося. Дуже смачно. Буквально з одного інгредієнта. Основний інгредієнт — це у нас капуста. Якщо нема м'яса, взагалі супер. Даже ніхто не скаже, що це котлети з капусти. Бомбезні. Всім смачного, всього вам найкращого. Хай щастить, до побачення. Ось хочу показати, як я готую котлетки. Ось бачите, це вже остання партія. Під кришкою на невеличкому вогні з додаванням рослинної олії. У мене соняшникова. Це один такий секретик невеличкий, зараз покажу другий. Після того, як котлети посмажились, я ще їх перекладаю в тарілку з кришкою. І ось тут вони ще у мене доходять і пропарюються. Це другий секретик.